Друзі, в склад очисних програм входять ферменти. Якраз ферменти мають таку властивість забирати всі непереварені рештки, які залишилися в нашому кишківнику, тобто їжа, консерванти, з якою наш організм, який здатний переробляти тільки органіку, не може справитись. Так от, в очисних програмах коралового клубу підходи проходять два види ферментів. Це асимілятор. Тут є сім груп ферментів рослинного походження. Це означає, що до цих ферментів підшлункова залоза не буде звикати, і вона буде працювати собі автономно, а асимілятор, як фермент групи ферментів, буде просто її розвантажувати, їй просто допомагати. Це суперпродукт, який прекрасно покращує травлення, а також, як я сказала, допомагає підшлунковій залозі. Далі, наступний фермент – це папая. Це екстракт із плодів папая. Ось подивіться, яка гарна картинка. Він здатний розщепляти саме білки. Дуже добре використовується в всіх очисних програмах, а також в програмах протипаразитарних. Навіть діє на яйця глистів і на лямблії. Так що ферменти – це наші помічники, які допомагають розвантажити наше травлення, а також допомагають нашому організму позбавити жиророзчинних ферментів. Який з них кращий? Вибираємо ви, які, дивлячись, які завдання вам треба вирішити. Якщо у вас серйозні завдання з травленням, тоді ясно, що беремо асимілятор. Якщо нам треба просто використати ферменти як продукт, який допомагає в травленні, допомагає переробляти білки, це папая. І папая більше застосовується у дитячих протипаразитарних програмах. Так що вибір за вами. Обидва продукти хороші, обидва продукти ефективні і обидва продукти дають дуже хороший результат.